Благодійний концерт на підтримку бригади ен ге у «Азов» відбувся у етнопарку «Агроленд» під Тернополем тринадцятого липня. На виступ Віталія Козловського та Chico і Qatoshi прийшли тисячі людей. Мета заходу – зібрати кошти на антени для дронів. У межах концерту благодійний фонд «Покрова» провів благодійний аукціон.
Організатори концерту під відкритим небом гурту Chico and Qatoshi, а також Віталія Козловського запросили благодійний фонд «Покрова» до спільної роботи під час такого масового заходу.
Дрони зараз є основним способом ураження піхоти, техніки, укриттів противника. Відтак надважливо мати постійний запас цих ударних засобів, зазначають військові. Тому кошти від продажу квитків, а також з аукціону, передадуть на закупівлю антен для дронів бригаді ен ге у «Азов».
Мало хто знає, та для того, щоб F P V якісно, щоб екіпаж якісно виконав свою задачу, необхідний не просто дрон, а ще й комплекс технічних засобів для нього. Це автомобіль та інші речі, і, зокрема, і антени, тому що антени якісні забезпечують стабільний зв'язок оператора дрона для е, якісного ураження цілі.
Ще одна надважлива місія подібних заходів – підтримка військових на реабілітації.
Також благодійний фонд «Покрова» має змогу здійснювати на території Агроленду проект для поранених військових. Спільно з волонтерами з Тернопільщини ми маємо сьогодні гостей поранених військових з лікарень нашої області, які мають можливість відпочивати тут.
Нагадаємо, раніше під час благодійного концерту Степана Гіги та інших виконавців на території етнопарку «Агроленд» збирали кошти для третьої штурмової бригади зе ес у. Тоді за зібрані кошти вдалося придбати двадцять п'ять дронів.
Будь-які методи для збору коштів, вони є ефективними. І е, концерти, які сьогодні проводяться по території всієї України, це теж є ефективний збір коштів. Це кожного вклад. Це є, як на мій погляд, це є свідомість сьогодні кожного українця і свідомість наших волонтерів, які це роблять з нашими волонтерами, народними артистами.
Під час аукціону благодійного фонду «Покрова» на підтримку бійців зібрали шістдесят тисяч гривень, а також шістсот двадцять тисяч гривень з продажу квитків на концерт.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.